На потяг Львів-Варшава стартував продаж квитків. Чи планується запуск такого потяга з інших міст? Сьогодні говоримо про це з Святославом Товстигою, засновником ГО «За якісний транспорт». Що стало передумовою запуску потяга?
Передумовою стала ініціатива двох громад Рава-Руської, Добромильської територіальної, Добромильсько-Магерівської територіальної громад, які фактично спільно з обласною державною адміністрацією ініціювали цей проект у 2021-2022 році. Фактично громада на той період виділила 1 мільйон євро, 1 мільйон гривень, обласна державна адміністрація 3 мільйони гривень, і як наслідок це стало основою для виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію як вокзалу, так і 8 кілометрів між станцією Рава-Руська і державним кордоном.
Скільки часу тривав цей процес?
Якщо ми говоримо про процес, то фактично на літо минулого року колія була вже зроблена. Від того періоду частково відбувалися додаткові реконструкції вокзалу. Тобто, якщо говорити про час, то фактично там залізниця в дуже швидких темпах. Тобто, а передумовою, якщо вертатися до передумови, то починалася ця вся ідея фактично в лютому минулого року. Після повномасштабного вторгнення Укрзалізниця активно включилася в це питання, бо це стало стратегічним питанням. І як наслідок, ми в межах там 3-4 місяців було зроблено як колія, так само і залізничний вокзал, базові речі. Якщо говорити за останній рік, то за останній рік збільшилась площа в межах вокзалу, деякі були фактично простори дороблені, які на минулий рік не були реконструйовані.
Чому зупинився цей процес? Я знаю, що він з 15-го року, здається, не функціонує ця колія, так? Цей маршрут.
Ні, колія в нас ще довше не функціонує, тобто там багато... У нас таких історій насправді є багато. Тобто ми можемо згадати, колись електричка ходила в Перемишль зі Львова. Тобто основна проблема – це те, що коли Польща війшла в Європейський Союз, в них було питання з точки безпеки. І в тому числі нелегально перевезених продуктів. І щоб ці всі речі всі уникнути, тобто це є Рава Руська, це ми говоримо про Львів, Перемишль через Медику станцію, ми можемо говорити Хирів, Нижанковичі. Оці всі кейси десь пов'язані з одною причиною, що Польща війшла в Європейський Союз, і щоб зняти ризики з нелегально переміщеними товарами, вона фактично підняла вимоги, і це стало причиною, щоб закривати ці маршрути, якщо дуже все опрощувати.
Чи йде домовленість про запуск потяга з інших міст?
Знову ж, ми розуміємо, так скажу, Станом на зараз ми мусимо розуміти, що цей кейс треба добре відпрацювати. Тобто після 15 числа, коли запуститься перший рейс, ми зрозуміємо попит, ми зрозуміємо, чи треба збільшувати пропозицію, чи не треба, і тоді після цього можна говорити про якісь додаткові рейси. Тобто в перспективі ми розуміємо, що в подальшому є ймовірність відкриття залізничного пункту в Нижанковичах, і це в свою ж чергу дає можливість відновлення залізничного сполучення за маршрутом той ж саме є Хирів, Нижанковичі, Перемишль. Тобто варіантів щодо розвитку є в межах Львівської області. Якщо ми говоримо про Раву-Руську, то треба спочатку відкатати, а в подальшому можна думати. Тобто, якщо ми говоримо про кейс з Рави-Руською, це перший десь такий приклад. У зв'язку з тим, що у нас немає тяги на 14:35 пасажирської для приміських поїздів, тобто Укрзалізниця виходила на ринок фактично Польщі і замовляла послугу, і через публічні закупівлі там фактично перемогла ця компанія, яка буде обслуговувати. Тобто є ще специфіка, що залізничне сполучення там трошки по-інакшому відбувається, ніж у нас. Там це є замовлена послуга, яка фактично чи буде пасажир, чи не буде пасажира, Укрзалізниця має оплатити за пророблену роботу. Тому ми можемо говорити про якісь збільшення, зменшення, збільшення кількості пар тільки за умови, що даний маршрут буде окупним або матиме ту рентабельність, яку залізниця закладала.
Зрозуміло. Чи хто долучився до цього проекту, до створення з польської сторони, можливо, була якась також подібна ініціатива?
Ми можемо говорити, тобто я можу говорити про українську сторону, бо це буде коректніше.
Так, добре.
Тобто, бо насправді починалося все, як я повторюся, з двох територіальних громад. Це є Добромильська, Магерівська, Рава-Руська, це обласна державна адміністрація, це народні депутати і профільне міністерство, тобто навіть не одне профільне міністерство, а декілька міністерств, в тому числі Міністерство закордонних справ. Бо насправді відкриття цього маршруту було досить складним, бо, як бачимо, що перший залізничний маршрут поїде лишень після того, як в Польщі завершаться вибори, і ці речі десь так само є взаємопов'язані.
Угу. І ще одне таке питання: чи планується взагалі запуск в подальшому, чи це можливо з міст з українських міст в міста Європи?
Насправді ми мусимо розуміти, що після продовження колії 1435, які в нас планується з Рави-Руської, а також продовження колії з Мостиська, які десь планується в наступному році або зробити проектну кошторисну документацію, або вже перейти до предметних речей, це безпосередньо дасть можливість розвинути залізничні маршрути в межах Львівського залізничного вузла, тобто Львова, і з іншими містами Європейського Союзу. Тобто Львів на даному етапі буде перевалочною базою, де буде заходити 14:35, і фактично в межах Львівського вокзалу люди будуть робити зручну пересадку.
Просто я знаю, що раніше ще їздив, я не знаю, як зараз, потяг до Відня.
Ну, ми ж говоримо, тобто ці потяги в нас є, це потяги, які змінюють ширину колії. Це не є потяги, це є причіпних декілька вагонів, які йдуть в рамках там Київ, Ужгород поїзда, до нього причіпається, він в подальшому в межах станції Чоп чіпається до іншого міжнародного поїзда, і так в подальшому, чи там нам через Будапешт іде. Тобто ці всі речі є, але в нас повноцінного поїзда там з 10 чи 15 вагонів немає. У нас є причіпних там 3-4 вагони, які йдуть в межах країни в рамках причіпних вагонів якихось із залізничних маршрутів там з Києва чи до того ж самого Ужгорода, чи до тих ж самих Чернівців, і в подальшому йдуть чи на Будапешт, чи в інші країни-сусіди. Тобто повноцінних маршрутів, повноцінних поїздів у нас немає. Завдяки тому, що ми, якщо за 14:35 зайде до Львівського залізничного вокзалу до Львова, воно в перспективі ми матимемо повноцінні поїзда, які будуть курсувати в ту ж саму Чехію, в ту ж саму Словаччину і інші країни, які є збоку. Тобто нам зараз єдина перепона, що є ширина колії, нам цього не дозволяє.
Що ж, дякую тобі.
Прошу, гарного дня, па-па.